Ті, хто трохи цікавиться темою Криму, могли щось чути про автономію. Чому питання автономії найчастіше пов'язано з Кримським півостровом? Коли воно виникло? І врешті-решт, про що йде мова? Почнімо з питання коли і чому. Втім, з чого саме? Пропоную почати щонайменше з першої половини XVIII століття. Саме тоді Росія, яка була імперією не лише на ділі, але й офіційно, на паперах, почала посилено працювати не просто на ослаблення, а на повне знищення Кримського ханату, держави кримців, також відомих як кримські татари, одного з корінних народів України. Росія використовувала саме ті методи, які на сьогодні вже добре відомі українцям. Руйнівні походи на Крим з цілеспрямованими атаками проти цивільного населення, палення культурних пам'яток, бібліотек, включно з найголовнішими ханськими бібліотеками та архівами у Бахчисараї, тогочасної столиці Криму, послаблення економіки Криму, зміну складу населення, насильницьке вигнання з Криму християнського населення, цілих народів, зокрема урумів і румеїв. Цей народ згодом отримав назву надазовські греки. Росія стверджувала, що всі ці дії мали на меті захист місцевого населення та виборювання справжньої незалежності для Кримського ханства. Якщо вам здається, що ви це вже десь чули, то не здається.
Мы настроены как раз на то, чтобы создать условия для долгосрочного урегулирования. И чтобы Украина, в конце концов, стала независимым суверенным государством.
Крапку у цьому Росія поставила у 1783-му, коли відкрито анексувала Крим. У маніфесті Катерини II було прямо вказано, що кримці не впоралися з подарунком, тобто незалежністю, яку Росія їм подарувала.
Татары, преклоняясь на чужие внушения, тотчас стали действовать вопреки собственному благу от нас им дарованному. В таковых обстоятельствах принуждены мы были принять благонамеренных татар в наше покровительство, доставив им свободу.
Ось так. Якщо хочеш когось захопити, достатньо лишень сказати, що даруєш свободу. Відтоді Росія почала широку агресивну політику репресій проти місцевого населення, щонайменше 90% якого становили кримці. Протягом наступного століття Росія продовжила привласнювати землі та витісняти корінних жителів, які почали масову еміграцію. Такий самий наступ проводився в сфері культури та використання мови. Позаяк до 1883 року кримці не мали газети рідною мовою.
Відповідно до перепису, станом на кінець 19 століття в Криму лишилося трохи більше третини кримців. На початку 20 століття, коли летаргічний сон Російської імперії переходив у стан смерті, кримці скликали перший парламент – Курултай та оголосили Кримську Народну Республіку. Втім, ця нова держава проіснувала недовго. Як і Українська Народна Республіка, її знищила оновлена імперія, яку назвали Радянським Союзом. Напевно, радянське керівництво усвідомлювало, що лише терором не збудувати нову державу на загарбаних територіях. Тож совєти почали політику коренізації, залучення місцевих еліт до адміністрування республік та створення мінімальних умов для відродження культур та мов. Оскільки у 1920-ті роки кримці все ще становили значну частину населення, близько третини, в межах коренізації в Криму заснували Кримську АРСР – автономну радянську соцреспубліку, яка створювала певну ілюзію суб'єктності корінних народів Криму. Цю автономію ліквідували за рік після геноциду кримськотатарського народу у 1944-му.
Бабка, я же сказал, на сборы 15 минут.
Радянський Союз остаточно вирішив кримське питання, депортувавши весь корінний народ у нелюдських умовах з батьківщини до країн Центральної Азії та в Сибір. Воєнний злочин, в процесі та від наслідків якого за різними підрахунками загинуло від 20 до 46% кримців. Тернистий шлях додому почався наступного дня після геноциду і тривав понад 40 років. Попри сувору заборону радянської держави, кримці масово та організовано боролися за повернення до батьківщини та втраченого дому. Пройшовши тривалі випробування, народ-дисидент досягнув свого. Розпад Радянської імперії, якому активно сприяли національні рухи поневолених народів, відкрив можливість повернутися додому. На жаль, теплий та сприятливий для життя кримський клімат став сприятливим і для кримських комуністів, які не збиралися поступатися своїми позиціями. У липні 1990 року Верховна Рада УРСР приймає декларацію про державний суверенітет. В цей час у Криму на тлі масового повернення кримців додому кримські комуністи, ймовірно за вказівкою Москви, проводять референдум та відновлюють Кримську АРСР. Щоправда, тепер в цій автономії не було нічого про корінні народи. Відновлення цієї бутафорної автономії застосували як один з кроків, що спрацювали на відторгнення Криму від України. У червні 1991 року, як відповідь на початок сепаратистських процесів, кримці організовують національний з'їзд – Другий Курултай.
Приймають декларацію про національний суверенітет кримськотатарського народу та створюють власну систему вищих представницьких органів – Курултай та його виконавчий орган Меджліс. Якою була позиція Курултаю у декларації про нацсуверенітет? Крим є національною територією кримськотатарського народу, Кримська АРСР, що відновлена без жодної участі корінного народу, позбавлена сенсу та закріплює результати геноциду 1944 року. Відтак, будь-які питання щодо майбутнього Криму повинні вирішуватися за участі корінного народу та включати гарантії реалізації його прав. Через 2 місяці після проголошення незалежності України Курултай ухвалює рішення про підтримку української державності та закликає співвітчизників голосувати «за» на референдумі у грудні 1991 року. Тоді в Криму за незалежність України проголосувало понад 50% населення. Отже, підтримка кримськотатарським народом відновлення української держави на референдумі була вирішальною. Втім, у подальшому ані кримці, ані інші корінні народи України не були долучені до процесів розбудови держави. Це включало і конституційний процес 92-96 років. Як результат, Конституція України та розділ 10 щодо Криму не містять жодної згадки про роль корінних народів у Автономній Республіці Крим. Лише у 2014 році, після початку чергової російської окупації Криму, Україна визнала кримськотатарський народ корінним, його право на самовизначення у складі української держави та закріпила права корінних народів у спеціальному законі у 2021 році.